Мгм. Доброго дня.
Добрий день.
Да, ви тут вже були, я як якось м, працював і не, і, і не побачив. Да. М, д- Ну, е, х- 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 таке, я, я вам е, ще сьогодні розповім е, про один там невеличкий підхід для вирішення е, е, побудування моделі для систем е, автоматизованих, автоматизованих систем е, моніторингу е, всяких полів, які ми можемо моделювати стохастичними процесами. І е, да, як у вас там те, те, що ми робили на минулій парі?
Ага, там вийшла доволі погана збіжність, тобто там треба було о, прям тисячі або навіть десятки тисяч ітерацій зробити, щоб воно збіглося, бо ну, я пробував а, ну, є, є якісь різні підходи, типа і з різними початковими даними, і якось по-різному оцінював оцю ось оцінку відхилення, але щось воно, ну, дуже погано збігається.
Ага. Ага. Добре. Ну, вишліть мені, я подивлюсь тоді, я- як м, е, все це.
Так.
Значить, у нас, наскільки я розумію, завтра буде е, е, залік.
А, так, формально.
Ага, добре. Ну, е, я е, поставлю декілька а- автоматів.
Угу.
Вам я поставлю автоматом дев'яносто п'ять балів.
Дякую.
Добре. Так. Ну, і ще м, поставлю тим, хто е, бував тут у нас і працював з нами разом. Це Антон Коробенко, да? Прізвище правильно я кажу?
Так, правильно.
Так, ну йому поставлю, да, ще. Ну, подивлюсь, ще кому поставити. Ще декілька поставлю. Так, е, ага, ось він заходить. Да, значить, ми е, розмовляємо зараз е, з приводу наступного е, заліку. Значить, ну я казав, е, Арсену, що я поставлю декілька оцінок автоматом. Ну, вам я можу поставити десь дев'яносто два автоматом.
Мені?
Так.
А, да, добре, дякую.
Так. Ну, ще поставлю декілька. А,
Так це, чекайте, це без, навіть без то, тої роботи, що ви скидували, чи?
ну, ви мені скинете роботу, я її подивлюся.
А, все, все, добре, я ж думаю, що...
Обов'язково, але, але я, я її подивлюся. Але я вам вже так буду ставити, чому? Ну, ви мені скиньте її обов'язково.
Да, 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 то я ж і питаю, бо добре.
Да, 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 да. І чому? Да. Ну, тому що ви всі працювали, <laughs> і, і вас треба виділити, на відміну від інших, да, які не працювали. Працювали набагато менше, ніж ви. Тому я вас виділяю таким чином. Як людей, які, ну, по-перше, по-перше, працювали, по-друге, працювали плідно. Да. Ви мені все, все це вишліть. Далі, я вам сьогодні да, розповім ще один, один підхід в модель, математичному моделюванні для систем, як я вже казав Арсену, автоматизованих систем моніторингу таких полів, які можна моделювати стохастичними процесами. І зараз, да, ну, давайте я вам трохи це зараз розповім, і потім ви будете ще попрацюєте над, над, над цією задачею, і потім мені надішлете в кінці пари. Так, ну а зараз, да, і ще таке питання. Завтра буде, буде цей е, е, залік. То я маю буду вислати вам список, е, е, список питань, да, які я буду задавати там. Чи ми будемо, чи, чи це не обов'язково, як ви вважаєте?
А, ну, я знаю, що таке обов'язково на іспит, а щодо заліку, ну, то зазвичай там е, вже задають якісь питання на самому заліку.
Добре, тоді я на самому заліку буду задавати питання. Добре, ну зараз я вам зроблю невеличку, невеличкий підхід, новий, який я вам ще не... Так.
Ну, знову ж таки, ми можемо моделювати, будувати різні моделі математичні. Ну, в, зокрема, є така модель, суперпозиція імпульсів Перлая, ми можемо розглянути таку модель. Я вам розповім. Ну, нехай в нас є певна функція, позначимо її step function, позначимо її I від T tau. Нехай у нас є така функція, да, це вона має різні назви, ну, вона відома як step function, наприклад, да, ну, тобто функція скачка. І таку функцію ми можемо використовувати в якості, в якості вибору того інтервалу, на якому ми працюємо. Ну і далі, якщо в нас е, е, да, є певний, певні поля, які ми можемо моделювати саме е, стохастичними процесами. Ну, про, про ці поля ми з вами говорили дуже багато, да, це і там різні фізичні поля, це і можуть бути е, різні економічні поля, такі як ринки і так далі. І якщо в нас є, ми е, можемо е, сформулювати певний сигнал, який е, залежить від е, параметрів, таких параметрів як певний сигнал, який в нас залежить від певних параметрів, де Т в нас час, А це в нас амплітуда сигнала, альфа це теж затухання, коефіцієнт затухання, бета це певний коефіцієнт, який е, коригує в нас е, е, поведінку нашого модельного сигналу е, при, при вступі тобто коригує крутизну цього сигнала. Ну, омега — це, як і раніше, це у нас частота, тау — це час вступу, да, тобто це теж та, це тау, яка з е, і в і входить в, в, в функції. Ну, а те велике — це певне вікно, тобто це ширина інтервалу, на якому, е, на якому е, існує наш сигнал. То ми можемо його представити в наступному вигляді, наш сигнал. Тоді ми можемо побудувати ось таку модель.
Можете трохи вбік посунути? Ага.
Угу.
Дякую.
З фізичної точки зору всі ці параметри, вони фізично обґрунтовані. І е, значення цих параметрів, вони належать до е, фізично здійснених е, інтервалів е, спостереження. Ну, наприклад, всі ці параметри, вони належать певним, певним фізичним, певним фізичним е, <clears throat> величинам. Ми можемо записати це наступним чином. Зараз я запишу.
Ось у нас певні фізичні величини. Тут ми можемо ще вставити і псі, тобто фазу, але її вибирають, ну, скажімо так, не можна будувати модель таким чином, що її не будувати, і всі ці параметри, вони належать певним множинам. Ну, таким чином ми далі теж можемо будувати, як і раніше, певну нашу модель, яка, запишемо, залежить від T, тобто часу, і вектора вільних параметрів. І ми теж її запишемо в такому ж вигляді, як записували, наприклад, суперпозицію синусоїд.
Ну, далі ми можемо записати ось в такому вигляді, тобто позначивши, витягнувши в вектор P всі ці наші параметри, де в нас буде P один, це в нас буде амплітуда.
Можете трохи в бік. Дякую.
Да. Де P один буде в нас амплітуда, P два тау, P три, відповідно, довжина інтервалу T, і P, P чотири це в нас буде омега, да, а P п'ять це буде у нас, вибачте, да, P два, да, це у нас буде, да, ось так от треба записати. P п'ять, P п'ять, да. P п'ять це у нас буде тау, а P два це у нас буде альфа, затухання. Ну і таким чином ми знову ж таки можемо це привести до нашого підходу. Тобто ми маємо мінімізувати в нашій, нашу цю модель в певній метриці по всім параметрам, по всім векторам параметрів альфа. Мінімізувати різницю даних спостереження в певній метриці, називаємо L P, мінімум по всім P. Ось треба нам буде вирішити ось таку задачу, де Y це у нас дані спостереження. Ну і далі підход такий же ми можемо зробити, як і в попередній, в тій роботі, що ви робите.
Тоді давайте зробимо так. Зараз ви тоді, я вам це надішлю сьогодні, а ви зробите так, що зараз робіть всю цю роботу, а яку, яку ви, ми з вами робили на наступної, на, на минулому, вибачте, тижні. І потім в кінці мені перешлете її, добре? Так, ну, завтра ми всі зустрічаємося, у нас наскільки, на дванадцять двадцять, да? Один, да. Ну, я, я вам сказав, що я вам вже виставив такі оцінки, тому, ну, так і будемо працювати. Згідні з таким планом?
Так, добре. Згідні.
Добре, тоді, да, працюйте зараз і вишліть мені на наступну, ну, на, в, в кінці наступної пари.
Так, добре.
Добре. Ну, все тоді, давайте, працюйте.
Так. Дякуємо. До побачення.
Бачення.